Здорово, пацики! Нарешті я зняв для вас відосик зі сходки. Ціле літо я ні на які сходки не їздив, бляха, пропив з тим мотоциклом, яким її розбирав, ремонтував. Але нарешті осінню я виправляюся, зробив вам відос зі сходки. Дуже класне відео насправді вийшло. Дуже класно пацки навалювали, навіть я трошки навалив, да, трошечки там всіх наказав, трошки на задньому поїздив. Але на сходку там вірвались неадеквати, бляха, була поліція, коротше, повний капець. І нагадую, що дане відео це просто шоу, воно ніяк не пов'язано з реальним життям. Тобто всі дії виконані професіоналами, ніяк не пробуйте це повторити. Просто собі з задоволенням подивіться це відео, поставте лайк, напишіть коментар. Ну і підписуйтесь на мій інстаграм і телеграм, тому що в першу чергу все викладаю туди. Мої підписники, тобто вже давно в курсі, що сталося, який там треш відбувався. Тому посилання залишаю в описі. І бажаю вам приємного перегляду. Що ти робиш? Здорово. Офігеть. А чий це Мінськ?
Я не знаю, які.
А це пуля. Капець. Вообще, його можна за пару тисяч доларів продати, походу. Бомба. А чий це Мінськ, пацани?
А що?
Дуже класний.
Як Мінськ, як Мінськ.
Ну і стан вообще бомба. Новесенький. Це такий купили такий чи відновили так?
Я відреставрував. То ще по батьківській лінії.
Ого. Тобто довго, багато часу зайняло.
Рік.
Рік, так?
Щоб зібрати з нових радянських запчастин.
А, навіть так.
Тут пошук запчастин. Тут то, що з неоригіналу, це ж чехол сидіння і свіча, напевно. Все.
Офігенно. А все, завівся вже?
Да? Ти я хотів.
Офігеть! Офігеть!
Він тут як пчолка.
Його майже не чути! Вообще бомба. Офігеть. Вау, Джиксер! Оце бомба.
Ой, блядь, чуть не перекинувся. Він там чуть не перекинувся, як стартував, бачив
Я бачу.
Як на задній пішов?
капець? Да-да-да. Це Текен 300 новий з 250-кою тільки що їхав. Вони одинаково їхали. А ну ще разок буде, да? Зліва 300-ка. Ну, воділа жорстко, звісно, тупанув, але вони от далі одинаково їдуть. 250-ка уходить. Ага, прикол. Той дебіл став на заднє на мому мойку. Я казав, ляща дам. Зараз він приїде, йому дам ляща.
Зараз почали роз'їжджати.
Я казав на заднє не ставати.
А я чуть-чуть попробував.
<laughs> Стан. О, угол серйозний. О, майже 12 зробив. Хорош, типок, хорош. Цікаво, скільки він разів сраку здер. Бля, мені шлему так задерло, я нічого не бачив тільки що.
А як він називається?
ESX 300 Lite. Дякую за заїзд.
Ой-ой-ой. Це в тебе Бенеллі?
Так.
А скільки тут кубів?
250.
А скільки сил?
28.
28?
Та він не їде на 28.
Не їде він на 28?
Ну, мене ще серкать, якщо їбало.
СР-ка Геону, це СР6? Бо я не шарю. Чи...
Ні, то що ліфан.
А, Ліфан СР?
Ну.
А, Ліфан СР бере, блін.
Я на початку.
А мені було цікаво, думаю, Бенеллі, типу, крутий. Щоб попробувати.
<laughs> Ні.
Може, проблема не в мотику, а в тобі?
Може бути.
Ну нахуй я нормально.
Опана. Що казали? Здорово. Хто це так ганяє класно?
Я?
Ти? Вообще красавчик. Ти довго вчився?
Десь місяць, але я вчився не нашого Воска і мото, може пам'ятаєш, ще теж тут їздив.
Типа мотардик такий?
Ну, ні, то типу ендурік, але він такий.
Кай мото. Білий такий.
А, білий біля Майдану я бачив, може його.
Та. Та.
То ти був?
Та.
Багато разів сраку здер? Коли вчився?
Та ні. Два?
Тільки два, да?
Але то на тому, на тому.
Але ти чисто по асфальту вчився, да?
Та.
Офігеть. Воу!
Колесо в бук пішло на сайті.
Ну да, в тебе воно таке лисе. Давай друга сходу! Давай! Пікай! А, нема пікалки.
Можна фотку?
Да, давай.
Тоді, як я вас обганяв на Ауді, не було видно того, як я фігачив тут?
Я не знаю, я напевно не знімав.
Не знімав, бля.
Ля, ну ESX 300 видає, конечно. Бля, воно зараз зламається чи що? Я ж такого не чув, йо-моє. Що тут на заправці вок відбувається непонятне щось. Бенз перестав текти, почало щось пищати, я думав, зараз взірветься. Капець. <laughs> Думаю, де мій бензин не лиють.
Мотоциклісти в нас пішли на той світ в Сокалі, знаєте? В Сокальському районі. Знаєте, багато пішло. Я вас дуже прошу, я розумію, у вас тут збір, я не знаю, що то у вас, закриття сезону, початок, чи як воно у вас? Відкриття? Бля, якщо у вас зараз відкриття, то вам прийдеться гусениці купляти. Я вас дуже сильно прошу, молоді люди. Всі дотримуються правил техніки безпеки, не мішаємо водіям іншим, які користуються загальною мережею, дорогою. Домовилися? Щоб я до вас сюди не їздив. Бо вже повідомлення є, ви вже всім мішаєте. Ще вас не побачили, ви ще сюди не доїхали, але вже всім мішаєте. Будьте обережні, щоб я сьогодні нікого не відмальовував, добре? Бо того місця я вже шістьох відмалював.
Ого.
І нема хлопців молодих, таких як ви.
Диви, в них замість ремнів заглушки. Все, з першої передачі. <laughs> Раз, два, три. Давай! Пішов! Бля, що той, що той щось не їде. Я б минулого разу 250-ку 300-ку наказала, прикинь? Є!
Без банки.
Це якась діч ця 300-ка.
Ні, він летить піздець.
200...
Текен 300.
300-ка. Секонд.
Ну і де там ж 300, пишуть 28 сил 300, ні?
Та він регуль, бля. 28, там мотор як в лайта.
Ну. Та хер там. Такого лайта.
В 300-го?
Ні.
Як ні?
Там моторик в адвансі тільки з 300 головою, ти що?
З КПСом давай.
Я тут...
Зі мною.
З ким? Давай з КПСом. Це...
Та КПС
Яка максималка?
Сам 140.
140? Просто я, напевно, обжену і ти не встигнеш <laughs> догнати.
Зараз попробуєш.
Давай. А, то він вже їде з ним стати, да?
Да, вон.
Ну окей. А, <laughs> бля.
<laughs> Його ще не питали.
Ти з лайтухою ставав?
Та.
Давай возьмете мене посередині, я знімлю.
Забивай!
Та я даю. Та не цікаво.
Воу, воу. Хорош, хорош.
I'm running on diesel, diesel, baby, I'm active. Shorty wanna know what's happening. Baby, no cap, I'm captain. Honey, no rings on me, ain't begging. Diesel, diesel, feeling I'm messing. I kill it like Shaq, I'm Shaq.
Да.
That little bitch, she savage. Hit it on top all night, I'm
Бля.
Feeling I'm messing.
А, мені страшно, бляха. П'ють.
Slide, but I wanna die.
Опа! О, газ в пол.
Yeah, what I like. Shawty really wanna fuck in the morning. Little homie looking bad, never got it. Wanna pop some, girl, go pop off. Mommy
А це красавчик. Він дуже криво їде. Є! Оу. Дай старт! Дай! Всі стантять, ніхто не ганяється, а я стантити не вмію. Що мені тут робити? <laughs> Іди скажи йому, що зараз я стану, поки він не поїхав.
Diesel, diesel, baby, I'm active. Shawty wanna know what's happening. Baby, no cap, I'm captain. Honey, no rings on me, ain't begging. Diesel, diesel, feeling I'm massive. I kill it like Shaq, I'm Shaq. Bad little bitch, she savage. Hit it on top all night, I'm damaged. Bomb, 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 feeling I'm massive. Like bomb, bomb.
Тебе що?
Трьохсотка, як в тебе. Трохи фальстарт був. В тебе.
Step, slide, what I wanna dive. Hit it to the rhythm all day and night.
Є!
Blazing the vibe, ain't no wasting the time. Gotta shoot my shot till I get what I like. Shawty really wanna fuck and I'm on one. Little homie looking down, never back off. With a pop song, girl, go pop off. Homie got that beat,
Тебе скільки коників?
28. Давай попробуємо нормально стартанути. Ну це легенько.
Хто кого?
Та я його.
Два стане.
Я з тобою? Та добре. Бля, як больно. Нирка болить, капець. Що?
Їдем став.
Ти зараз другої будеш, да?
Ні.
Ага. Що він робить? Він що, дебіл? О! Що ти робиш? Що ти делаєш? Давай його переїдемо. Що ти без шлема їздиш, лушпак? Диви, посеред дороги став клоун. Забирайте мопед в нього, він п'яний! Головне, щоб в нього гранати не було чи щось такого. Він навіть на велику малого гасити хоче.
Офігеть, ви це бачите?
Телефон забрав нахуй. Що зробити?
А скажіть нормально, що таке? Просто, ну ви бачите, тип, якому скільки років, просто ну на мене, на дівчинку хоче щось. Ну я в шоці, в мене нема слів.
Давай їдь! Здорово!
Тікай, тікай! Є, давай!
Давай.
Давай!
Дай газанути!
На!
Давай. <laughs> Ви куди?
З тобою? Ти куди?
Ставлю вам ще один фрагментик, який в мене вже дуже давно лежить, ще з того моменту, як я їздив на своєму золотому байку. Тут у нас така була міні-сходочка, покажу вам, як пацанчик навалював на задньому. Бля! Яка це була передача?
Шоста.
Шоста? Ну ти типа отак біля 90 їдеш, ну зараз.
Так, я саме більше хуярив максимал.
Я тебе не доганяю, бля, капець. <laughs> Прикольно.